А отак приходиться пересівати, як набокопорили, бачите? Пересіяв вже. Вже все. Тут клинок получиться, десь два рядка буде в місті. Ну, а тут сівалочка. Посіяв, не знаю, що буде, то буде. Риться не будемо. А ця кукурузка вже сходить, бачите як. Тоже це сама пізня була посіяна. Чи ні? Вже й не помню. Летим, а там сама пізня була. Там теж вже виходить. Посіяв. Тепер їдемо додому. Вже поотпадали. Наче сипало. А там далі побачимо. Время покаже. Отак. Все. Всім привіт, всім доброго дня. Що, вчора я, короче, там пересіяв огородик там, де трошки у нас е- на якій, на тій е- чи на цій, не пам'ятаю, на тій, наверное, секції спав ципок отут. Прийшлося пересівати. Отут спав ципок, з'їхали шестерні у сторону, і ципок ішов, просто не крутило ці. Вчора пересіяв, сіяв обичну кукурузку. А це ось треба сьогодні почистити, підготовити її, щоб уже вона стояла. Дозаказав я ще комплект цих ворошилок із там диском таким маленьким, зараз покажу вам. Дороге, конечно, удовольствие. Ну, для мене це дорого. Уже якщо ми замовляємо диски, це вже все, то можна було б уже, щоб воно в комплекті йшло. А то, то ще закуплять, ну, докуплять треба. І так якби ціна кусається для таких фермерів, як ми, от, допустим, що в нас там до двадцяти гектарів землі, ну, от насобирати і купити за, ну, сигналізацію ми брали за сто, ой, двісті шістдесят, двісті шістдесят чотири тисячі. Ну, це, я думаю, якби можна було б і положити людям ті ці диски, ось о, отакий, ось, отакий ворошилка ось йде.
То можна було б за такі кошти положити, щоб люди якось, ну я не знаю. А це зараз мені виходить той диск витягувати, чотири болтика відкручувати і виходить потім ставити. Да, воно то якби время, ну, я вже заказав, короче, це комплект мені вийшов, оці дві штучки. Ось ще на магнітики, бачите. Оці вісім штучок мені вийшли з доставкою е, три, три шістдесят чи що, три тисячі шістдесят гривень. Так що так, там поламався у нас оприскуватель, немає давлення. Десь я тут поклав. Ні, батько забрав, звісно. Поламався, дивлюся, давлення немає. Та й бризкає щось не так. Ну він уже щось і в тому году нам мозги курочив. Лопнула отут діафрагма. Тут польський стоїть, він на сто двадцятий виходить. Вчора все Дніпро батько від'їздив, так він його й не знайшов. Десь зараз поїде тут по району, може знайде. Та вже наче знайшов, каже, є. То треба там бризнуть, пшеничка у мене там така слабенька. Чого навіть не розумію. Наче сипали ми все одинаково, якби по цьому. Та, та по селітрі воно тут зеленої. Вносили, то вносили туди десь сто - сто десять кілограм. Ну і все одно воно якась непонятка якісь. Не знаю, чого воно так. І раненько вносили, щоб було якби волога. І ось треба ще шлангу поміняти, бачите. Дуже накрили шлангу. Ну, чим бризкать буду, я там покажу. Потім. Так що так, вчора я теж досіяв той кусочок, бо якби підключали сигналізацію. Ну, пишіть сигналізація. Та і все. Що я можу сказати. Надо буде ще откалібрувати. Там сто метрів треба і калібровку зробити. Ну, от калібруємо, будемо садити соняшник, то потім покажемо. Ну, а це докупив, щоб було трошки легше. Допустим, ті диски сняв, ці поставив. І тут ще дополнительні вон були ці яких резинки оті. Теж їх буду ставити, щоб одні були на кукурузу, а другі на соняшник. Ну, щоб комплект був. Ну, бачите, ось десь водичка попала ось. Це як диск ще стояв. Був тому вже поржавіло, капець. Да.
Качество желало б лучшего, ну, як завжди, увы. Так що міняємо, готовимося. Не знаю, коли будемо починати сіяти, може, числа числа п'ятнадцятого-двадцятого травня десь так будемо починати. Так що погнали працювати, ще почистити треба і там таке повидувати, щоб було все як має бути. Все, поїхали.